У філармонії працює сто вісімдесят музикантів, а це шість колективів. Повноцінні репетиції проводять тут від понеділка. Під час червоної зони збиралися невеликими групами або ж вивчали композиції онлайн. Соліст Олександр Семчук розповідає, що чекає із нетерпінням завтрашнього виступу.
Ми виконуємо «Стабат Матер» Боккеріні, твір, який дуже рідко виконувався в світі, і ми горді з того, що ми маємо можливість нарешті після такого тривалого карантину його виконати. І, звичайно, ми співаємо свої партії, моя партія тенорова. Ми дуже раді, що нарешті маємо змогу спілкуватися через таку прекрасну музику з нашим слухачем і глядачем.
Репетиції проводять згідно із усіма санітарними нормами, дотриманням температурного та маскового режиму, каже художня керівниця Наталія Мандрика. На сьогоднішній підготовці до концерту присутні усі музиканти.
Підготовка триває дуже активно. Ми щасливі, що можемо завтра запропонувати нашому слухачу, глядачу нову програму, яка зв'язана з, прив'язана до теперішнього часу, до часу Великого посту. Ми щасливі, я би так сказала, тому що повернення на рідну сцену, до рідних стін, до рідних слухачів – це велике щастя для нас.
Місця у залі для глядачів обмежені. Із чотирьохсот вільних заповнять лише двісті. За два місяці карантину, розповідає директор Василь Тимків, обласна філармонія зазнала не лише фінансових втрат.
Вічної пам'яті Володимир Павліковський помер. І, власне, це, це найбільше і найсерйозніше. Ну, говорити про фінанси, звичайно, ми фінансово повністю втратили, тому що ми не мали можливості ті речі, які недофінансовуються обласною радою, обласним бюджетом, ми, так би мовити, змушені економити. Ми, наприклад, березень ми не опалювали приміщення, це, це серйозно. Але все-таки найбільша втрата – це та, що артисти не мали змоги повноцінно концертувати.
Окрім виступу оркестру «Harmonia Nobile», двадцять п'ятого квітня у філармонії відбудеться й прем'єра концертної програми «Солі Део. Єдиному Богу». За словами художнього керівника Ігоря Дем'янця, у передвеликодній період виконуватимуть духовні композиції.
Тішуся, що вже ось тиждень звучить у нас в нашій філармонії музика, вже йдеш по коридорах, репетиції, рух, музиканти якісь трошки вже піднесені. Не, знаєте, є настрій, є настрій філармонії, то що є можливість концерту, займатися, концертувати зрештою. І у зв'язку з тим, що так, знаєте, аж тепер тільки відкрився ця можливість виступати, багато концертів ми, ну, скажімо так, напевне, перенесемо надалі, але е, все ж таки треба зважати, що це є Великий піст, і ми вибрали такі дві програми.
А після Великодніх свят з одинадцятого травня в обласній філармонії імені Іри Маланюк розпочнеться фестиваль «Прикарпатська весна-дві тисячі двадцять один». Для глядачів цьогоріч виступатимуть ансамблі народної музики, симфонічні та камерні оркестри, балетна школа-студія та дует бандуристок. Також у фестивалі візьмуть участь й музиканти із Києва. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.